Друзі, всім привіт! Сьогоднішній наш влог ми розпочинаємо в басейні. У нас сонячно, спекотно, і це означає, що першу половину дня ми будемо тут. Не знаю, чи ці мілкі басейни з підігрівом в цю пору, але вода в них досить таки тепла, близько 30 градусів так точно. З іншої сторони, є басейни, де відпочинок дозволено лише 18+. Тобто без дітей, в них вода значно прохолодніша, вони відповідно глибші, там близько 1,5 метра глибини. Там завжди спокій, тиша, люди читають книги, релаксують, в них свій бар і взагалі там мало хто йде в воду. Але зато в цій стороні завжди людно, багато дітей, відповідно дорослих разом з ними. І готель цей взагалі є сімейним, тут відпочиває багато пар з дітьми. Але водночас все гарно продумано для бажаючих відпочивати в тиші та спокої.
Та кайфуха лізе на папу в кругові. <laughs> Папа плавання з грузиком для кращого укріплення м'язів. Так, пливуть назад. Вже за дві ноги тримають.
Налево! Налево! Налево!
Зайка, в тебе гарно виходить.
Налево! Налево, я сказала!
<laughs> Коли маєш дітей, то плавання таким чином.
Я сказала налево! Я сказала налево.
Як тобі, Давиде?
Классно!
Класно, кайфуха. Маленька кайфуха. Йдемо прогуляємося. Тут нові пейзажі у нас. Ми вийшли за територію готелю нашого.
Дуже гарний такий тротуарчик. Пішохідна зона зручна досить. Там хмари над горами, так цікаво. Тут гори чисті, там хмари. Давідік бачив? Там позаду мене. Ці класнючі хмари.
Взагалі гори на острові Фуертевентура утворилися дуже давно, а саме через вулканічну діяльність. Цей острів був створений внаслідок виверження вулканів, коли гаряча магма покривала поверхню землі, і саме це призвело до утворення величезних гір, хребтів, які ми бачимо сьогодні, які от зараз є перед нашими очима. Процес утворення гір тривав досить довгий час із відкладенням лави та інших матеріалів, які у нас зараз під ногами.
Ще у нас тут на території ось такі класнючі кактуси. Які ж дива ця природа створює. Так. Ну що, нарешті ми вийшли на наш пляж. У нас хмарно, але досить тепло. Ідемо всі смішні, з ноткою сміху. Все почалося з того, що мені вчора попав пісок у босоніжки, і я натерла ногу до мозоля такого, що мені аж болить добряче. Ну і перший сміх – це те, що я йду в Діминих в'єтнамках. Ну, у мене був вибір або його в'єтнамки, або боса, тому що в свої шльопки я не змогла взутися. Діма йде в моїх шльопках.
Они все равно унисекс там не норм.
А Давід йде в Діминих окулярах. Ну, шльопки в нього норм і з сумкою. Така в нас команда ух.
Да, я воды возьму.
Набрали повну сумку речей. Я сміюся, кажу, що чим більша сумка, тим більше речей в нього влазить і все потрібно.
Команда У. Мам, я команда У. А команда выгнюет.
Ага. Треба брати з собою маленьку сумку, щоб туди багато речей не влазило. Тут ми знайшли місце, де можна брати питьову воду, тому що в номер не дають. І ми от спочатку нам дали на старт дві півторашних бутилки. Ну все, вона закінчила. А що велике, ти брав бутилку?
Я потом буду набирать.
А що? А, щоб не нести?
Значит, на пляж.
<laughs> Да, є істина. І от тут можна різну таку соду в барі взяти, мінералку, швепс, пепсі. Ну, поки що бар практично пустий. Ходи дивитися, ідемо далі. Тут літ.
Можна брати. Ідемо. Ну, головне, що я можу йти. Мене не болить ніженька. Люди в басейні відпочивають. Умка йде на океан дивитися. Несеш умку на океан? <laughs> Ой, такі гарні голубенькі квіточки. Розвернись до мами. Ну, не дурашся, просто розвернися, стань нормально. Привіт. Так, тут кактус. Ні, як? 4 кактуси. А для чого умку на кактуси? Вони коляться. Ось вже видніється океан. Тут, до речі, платна зона така, можна собі забронювати таке бунгало, чи як вона називається. І собі лежати з видом на океан. Нікого нема, все вільно. Тут ножки мити після морської води. І тут вихід і вхід по картках, щоб, ну, вихід так, а вхід на територію готеля з океану по картковій системі, що до номера, щоб чужі не могли зайти на територію. Ось і вся краса. І такий спуск. Можна спускатися цією правою стороною, і ще є там зліва теж спуск. А, туди. Ну так, трошки здається, що далеко, але легко йти не важко, навіть до гори не важко йти. Обрив. Ідемо оздоровлюватися, дихати морським повітрям. Подивимося, наскільки тепла вода. Можливо, навіть і поплаваємо. Так, хлопці вже там біля водички. А я тут поки все покажу, розкажу, то виходжу остання за ними аж. Навіть машини їздять. <laughs> Якийсь транспорт службовий, щось підвозять.
Тут ця зона лежаків. Все, кохане.
Зранку прилів води і пляж зменшився.
А я, кстати, бачу, щось ми зійшли, до речі, і далеко вода.
Да.
Якось ніби з обриву нема пляжу. Ха-ха. Вчора ми знімали широкий пляж, а сьогодні, да, прилив. Цікаво. Ну, метрів.
Ну це зараз.
Я навіть не знаю скільки. До 10.
Метрів десь. Ну, вона потім відійде та вода і буде знов таке саме.
Скажи, до 10 метрів, правда, пляжу забрав прилив? Ну, капець, це ж все був пляж, ми вчора тут бігали. Недаремно тут це каміння лежить. Воно, типу, укріплює, напевно, цей пісок. Бачиш, я кажу, цій береговій лінії.
Я тут.
Ага. А це, да, вчора Діма показував, що тут можна лягати.
Хочете тут це мій домик. Хочете тут?
<laughs> Там лягати будемо?
Хочете? Тут можна все тут представити. А це двері, во!
Дімочка, може там будемо лягати?
Заходь.
А що, будемо там лягати, рушничок стелити?
Ага, тут можна.
Ну, давай спробуємо. Давид пускає в свій дом і каже, що це він забронював тут нам домик.
Я тут так голова.
От вже і сонечко. Взагалі кажуть, що тут на Канарах дощових днів таких, як там до 5 в рік. То те, що буде дощ, це мала ймовірність. Навіть якщо він буде, то він буде зовсім, зовсім трішечки.
Океан навколо острова Фуертевентура – це справжнє диво природи, яке зараз є просто позаду нас. Пляжі Фуертевентури відомі своєю величезною протяжністю, ну і, звісно, неймовірною красою. Також вони є одними з найкращих, до речі, для занять водними видами спорту, такими як серфінг, кайтсерфінг, віндсерфінг. А ще з берегів цього острова відкриваються захоплюючі краєвиди на самі безмежні простори океану. Сходи сонця тут особливо чарівні, створюють таку неповторну атмосферу на самому березі. Думаю, ви бачили, хто не бачив, можете повернутися в наші попередні відео. Ми вставали вранці і зустрічали сонечко. Це дійсно краса, яку не передати словами. Рекомендую переглянути. Атлантичний океан та побережжя Фуертевентури – це безумовно місце, де природа вражає своєю різноманітністю та красою. Ми щосекунди надихаємося та захоплюємося всім, що нас оточує, а також надзвичайно щасливі, що відвідали цей прекрасний острів.
Так?
Були на басейні, були на океані, так? Он там позаду нас видніється наш океан, у нас вигляд з номеру на океан. Ідемо на вечерю. Давид у нас все їсть макарони. <laughs> Ну, чула, знаю, що багато дітей дуже люблять макарони. Ну, наш не виняток.
Давай ручку дай.
Макарони метеликами, макарони спагеті, макарони трубочками. Такий у нас асортимент. Ну, ще перчик може бути.
І салатик.
Салатик, перчик. Ще рибку їсть дитина у нас.
Я не буду їсти рибку.
Да, приїхали за тридев'ять земель їсти макарони метеликами.
Я сказала, не буду їсти рибку.
Що поробиш? Таке?
Я не буду їсти рибку.
Ну, хай їсть, що їсть, хоч щось.
Мама!
Ще.
Я не буду їсти рибку.
Добре, не будеш. Рибки їсти не буде. Сьогодні ми розважалися до обіду ось тут. Ця сторона у нас зліва дитячі басейни. Тут два басейни, це один і там далі інший біля кораблика. Тут така глибина в першому близько 1,5 метра. Ні, не 1,5.
І все посип, і посипка папа, і посипка папа, куртан.
Скільки? 55 сантиметрів от сказано. А в тому іншому так, <laughs> навіть менше, ніж до колін, сантиметрів 40 глибина. Вода тепла була, а якщо в ній вбутися, то вона ще тепліша. Навіть виходити не хочеться, бо здається, що такий вітерець на дворі, то в повітрі немов би прохолодніше. Хоча ніби достатньо тепло, да? Не холодно вже ж. Ввечері ми вже от трішки так утеплилися.
Знаєш, я з'їв багато солодощів.
Солодощів на вечерю?
Да.
А спати як будеш? Солодощі енергію дають.
Кілька дуже таких, дуже кислих штучок і шоколад.
Нічого собі, то ми не будемо спати тоді, як наїсишся багато солодощів. Тобі буде багато глюкози, енергії. Будемо на дискотеку йти тоді, да?
Я візьму дві дуже кислі, дуже смаколиків і дві шоколадки.
Так. Ми вже на півдороги. Тут такі квіти. Незвично якось у жовтні бачити такі квіти ще на дворі.
Так, хлопці вже тут по сходинках ідуть.
Диви, що я знайшла. Мамо, диви, що я знайшла.
Що це? Фінік? З пальми. Так? Фініки на пальмах ростуть. Так.
Давай.
Це фільм.
Да?
Давай ручку дивись.
Це була фільм.
Такі, як ми їли сьогодні на обід, так? Ходи, сон, ходи. Добре, комфортно так на дворі, да?
Да. Привіт.
Вдень було трішки спекотніше, а це вже.
Вже люди.
Доганяй. Так. Ось ми вже поблизу основного корпусу. Тут рецепція, ресторан. І взагалі корпуса по всій території такі невеличкі. Такого типу. А що тут? Тоже корпуса?
Да.
Усе, ми на вечерю.
Все.
Смачного нам!
Смачного нам і вам.
І вам, і вам, і вам.
Можливо, хтось зараз вечеряє, снідає, обідає і вам смачного.
Паста.
Бажаємо, так? Що в тебе тут, коханий? Рибка, зелень, солоності різні,
Риба і овочі.
макарончики такі, як у мене, і овочі.
Я швидко коли
Смачного!
Дякую, бар.
Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Па-па!